Не хвилюйтеся, я прийшов до вас з миром і бажаю усім вам добра. Дозвольте звернутися до вас. Я хочу сказати, поділитися з вами доброю новиною, яка написана у тій святій книзі. Для чого? Для того, щоб кожна людина, яка почує добру новину, Євангелію, могла увірувати і спастися, спастися від гріхів. Тому що багато людей йдуть широкою дорогою, яка веде у загибель, навіть того не підозрюючи. Я вам хочу сказати добру новину, яка починається не дуже з доброю новиною. Це те, що ми є всі грішні. І прийде той час, коли перед Богом нам прийдеться відповідати за свої вчинки, за свої діла, за свої думки, за свої бажання, за свої слова. Кожна людина буде стояти перед Богом і давати звіт за своє життя. І ніхто не оправдається перед Богом. На жаль, ми не можемо оправдатися перед Богом ніякими добрими справами чи великими грошима. Ми є грішні, і плата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз пекла. І я не хочу вас залякувати, але я хочу вас просто сказати вам, що є вихід. Це є погана новина. Але добра новина – це те, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб врятувати людей, для того, щоб ми могли бути прощені, оправдані і спасені, і у вічність перебувати з Богом в раю. Ісус Христос, Він прожив святе, безгрішне життя. І Він пішов на Голгофський хрест, пролив святу невинну кров за наші гріхи. За наші провини Він розп'ятий був. Кара на ньому була за наші гріхи. Ісус Христос, Він всю вину людей <clears throat> забрав на себе і повністю заплатив перед Богом. І Бог прийняв його жертву, воскресивши його з мертвих. Воскресіння Христове – це є доказ того, що Бог прийняв жертву Ісуса Христа і задовольнив таким чином всю Божу справедливість. Ісус Христос, Він є живий і сьогодні. Він і сьогодні рятує людей, рятує від гріхів, рятує від пекла, рятує від будучого Божого гніву. В Слові Божому написано: «Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення». Оце ми від імені Христа, ніби Бог звертається до вас через нас, благаємо від імені Христа, примиріться з Богом. Дорогі люди, кожній людині потрібно примиритися з Богом. Кожна людина потребує прощення гріхів. Багатьох із нас буває сумління так задавлює, що людина не знаходить виходу, що їй не хочеться жити. В моєму випадку так і було. Декілька років тому назад я не хотів жити. Я хотів покінчити життя самогубством. Почуття провини мене заглушало. Но коли мені подарували Боже Слово, я почав його читати, я повірив, що Бог любить мене. Я повірив, що Ісус Христос, Він помер також і за мої гріхи. І я попросив Бога прощення, і Бог мене простив. І моє сумління очистив, моє життя змінив. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небі. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах.
Вірити в Господа Ісуса Христа, вірити в Його любов, прийміть Його любов. Він любить нас. Відкрийте своє серце Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов, і Він довів свою любов до нас тим, що Христос помер за нас на хресті. Дорогі люди, читайте Боже Слово і живіть згідно того, як там написано. І Бог буде вас благословляти. Моліться за Україну. Просіть Бога милості для нашого народу, щоб Бог змилився, простив і спас наш народ, і зупинив все це кровопролиття. Дорогі люди, Ісус Христос, Він єдина надія для людства. Спасуться не усі, хоч Господь помер за всіх. Спасуться лише ті, які в Нього увірували. Хай вас Бог благословить і береже. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Зупини все це кровопролиття. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я і щасливої дороги. Дякую за увагу.